І елементарно ми можемо замість третього ока використовувати оцей прекрасний знак, да? Оцей.
Це якщо ви не встигли домалювати, треба домалювати оце пантюгрі і от.
Так. Так, і пантюгрі.
З вашого дозволу.
Так, прошу. І ми окреслюємо.
Все ж, ага.
Ми істоти нелюдської подоби. Жінки істоти нелюдської подоби. Хто, скажіть мені, будь ласка, може повірити в історію, що ти себе ляпаєш по голові, так, поговориш прості речі, і що воно збудеться? Ніхто. А ми віримо. А ми це все зачаровуємо. А ми це робимо, ми йдемо вперед. Ми йдемо вперед. І у сучасній технології саме Дюшульє ми малюємо третє око, так?
Тут я з вами трошечки не буду погоджуватись, одразу я не погоджусь, бо ви додаєте в Дюшельє остаточно якісь риси Горбачова. Я терпіла до цього моменту. Зараз я розумію, що нам треба пояснити і собі теж, чи в тих парадигмах ми живемо, бо от ви зразу сказали,
Угу. Всі мають жити як в ваших парадигмах, правильно? Я...
Ні, але ми маємо, знаєте, ми ж критика з різних сторін, так би мовити.
Так, звісно.
Зараз ми, знаєте, ми маємо з вами не ототожнювати себе наші все.
Ні-ні, ви мене не перебили. Ні-ні, на середині лекції.
Так.
Все добре. Прошу, прошу, Тетяна, прошу. Будь ласка, будь ласка. От.
Душельє ви маєте на увазі душ, як четверта.
Дюш, дюш.
Так. Канонічна вимова альтруїстів. Але я маю на увазі саме ту, яка іде і складається з 5, 4, 2, де на той момент ще не було Горбачова, розумієте?
Ага.
Був тільки художній посил, я тільки тут прояснюю.
Ви, Тетяна, ви ж мене просто не дослухали, розумієте?
Ах!
Ви ж не дослухали, і це незакінчена думка була.
Розумієте,
Ви абсолютно праві, ви, як завжди, абсолютно праві.
я хотіла присікти це в моменті, як тільки це паросток.
Щоб люди, так, щоб люди, да, не подумали, я вас прекрасно розумію, все для людей.
Так, це тільки для людей, бо я знаю, що ви розумієте. Просто оце зерно.
5, 4, 3, все вірно, це зерно. І що ми робимо? Все дуже просто. Ми іззовні всередину, відчуваючи ногами, як коріння, ми ногами, ну давайте так спробуємо.
Угу.
Це з Тетяною у нас прекрасно виходить, тому що ми бачили багато виставок, читали багато книжок, і ми по всьому світу мандрували безліч.
Безліч.
І ти от ногами спробуй не просто відчути, це дуже просто, а почути.
Угу.
Твої ноги – це твої вуха, твоя стеля – це твоя скеля.
Це ж як тут.
Це все, це оце, про що ви говорили.
Це пан.
Саме так. І ми маркером, як фаловидним терміном здобування саме тієї енергії, яка потрібна в першу чергу нам.
Не Угу. Угу.
Не будемо нівелювати чоловічу якусь діяльність, да, в нашому житті.
Угу.
І ми страх випускаємо, добро впускаємо, страх випускаємо, добро впускаємо, страх. Ця лекція коштує мільйони. Те, що я...
Але подивляться одиниці.
Саме цікаве, що так. Ми не можемо вплинути на весь світ, тому папа, намасте, конічуа, тому що це Пантагрюель.
Пан Тігрює.